Українське радіо Чернігів.
Ви слухаєте Українське радіо Чернігів. Шостий обласний поетичний фестиваль «Дотиком душі» відбувся в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Софії та Олександра Русових. Про історію його виникнення, ідею та особливості проведення в умовах воєнного стану будемо говорити далі з директоркою бібліотеки Інною Аліференко. Отже, пані Інно, фестиваль проходив у шосте. Коли він взагалі заснований і з якою метою, адже, здається, саме вам належить ідея його проведення?
Дійсно, що ми шостий раз вже проводимо цей фестиваль. Це ідея його створення з'явилася у дві тисячі шістнадцятому році, хоча сама ідея з'явилася трішки раніше, спілкуючись із нашими поетами, із відвідувачами бібліотеки, я зрозуміла про те, що людям необхідний такий майданчик, де вони могли показати свою творчість. На жаль, у нас в Чернігові саме такого, щоб людина прийшла і почитала свої вірші, його немає. І тому з'явилася ідея зробити фестиваль. Перший він у нас був стартап, тобто ми бачили так, що це люди, які вперше десь показували свою поезію. Інші люди могли прийти на це свято і просто послухати своїх колег, ну, можливо, десь порівняти з тим, що люди дуже часто соромляться показувати свою творчість. Тому ми почали проводити такий фестиваль. І з самого початку він у нас був багатолюдний, тому що багато виявилося бажаючих, і навіть не тільки з Чернігівської області, а і з України. І для того, щоб у нас побути на фестивалі, люди за власний кошт приїздять із області, із різних куточків України, щоб почитати всього п'ять хвилин на сцені нашої обласної бібліотеки.
Дивіться, а цьогорічний фестиваль, скільки людей у ньому взяло участь?
Цього року записалося до виступу більше ста людей. Але, на жаль, сталося так, що деякі люди просто не змогли підключитися, тому що у нас учасники були не тільки з Чернігівщини, це були люди із інших областей України і навіть із-за кордону, тому що наші шанувальники поезії, на жаль, зараз знаходяться за межами України. Тому у нас вийшло десь дев'яносто п'ять людей взяло участь саме у шостому фестивалі.
У вас була і офлайн-частина, і онлайн-частина.
Так, по-перше, що це було велика кількість людей. Взагалі, кожного разу десь трішки більше п'ятдесяти, і ми могли за день послухати учасників, зробити якусь концертну програму. Коли людей близько ста, це дуже складно. Тому було вирішено розділити на два дні. От перший день дев'ятого числа ми слухали тих людей, які брали участь онлайн, вони підключалися. Хто не міг, нам надсилали ролики, ми просто пускали ролики цих людей і мали можливість в Зумі побачити виступи, послухати всі бажаючі. Хто, у кого не було Зуму, приходили до бібліотеки в великому читальному залі. Ми організували спеціальне таке місце, і люди там могли послухати цих учасників. В суботу у нас вже був традиційний день офлайн. До нас з'їхалося десь близько шістдесяти людей. Прийшли тут із Чернігова, і в нас повен зал був повністю, навіть приставні стільчики були, і ми цей захід проводили вже офлайн.
Цей захід ми проводимо не просто як читання віршів, це захід іде як свято. Ну, мені дуже приємно було, і я не знаю, можливо, це ще хтось впало комусь в око. Приходили люди гарно так святково вбрані, жінки в гарних вишиванках, люди відчували свято, була святкова атмосфера. У нас в залі було гарно вбрана сцена із квітами. Що я можу сказати, як учасник цих фестивалів уже шостого, це та обстановка, яка існує в нашому залі. Мені інколи здається, що ми сидимо просто перед сценою, а в залі нікого нема, така тиша. І кожного разу я оглядаюся, але люди сидять і всі дуже уважно слухають. Тобто у нас приїжджають учасники, які поважають один одного, які розуміються те, що якщо людина вийшла на сцену, то вона доносить до людей якісь свої переживання, почуття. І ці почуття поважаються. Тому мені дуже подобається така обстановка, яка панує у нас на фестивалі.
У назві цьогорічного фестивалю є такий смисловий додаток «Дотиком душі і біль, і сльози, і любов». Це викликано сьогоднішніми воєнними реаліями?
Так, майже вся поезія була присвячена темі війни, переживанням, що люди пережили, що переживають зараз. І те, що підтримка наших воїнів, кожен учасник дякував нашим захисникам за можливість виступити, за можливість те, що ми сьогодні можемо проводити такі заходи. І звісно, що жодна поезія не відбувається без теми кохання, любові, тому така й назва. Пишуть поезію про кохання і про те, що відчувають особливо молодь, у них свій особливий стиль, нова поезія, дуже такі цікаві смислові нагрузки у кожному вірші. Але цього року от все-таки більше, хоч якось, знаєте, можливо, і не прямо говорилося про війну, але відчуття були, знову ж таки, про ті переживання, які ми переживаємо сьогодні.
Ну, це та тема, яка, мабуть, у кожного в душі і в серці.
У кожного душі вона зараз, і поки ми її не виговоримо, ми будемо говорити, я думаю, що ще довго.
Будь-який фестиваль, він відкриває якісь нові імена і нові таланти. Були такі відкриття на вашому поетичному фестивалі?
Були у нас люди, які беруть і не один раз вже брали участь у нашому фестивалі, це постійні учасники, були люди, які вперше взяли участь, і те, наскільки сподобалися учасники, це можна було відчути по реакцію глядачів. Тобто самі учасники є і глядачами, вони десь дещо оцінювали один одного. Тобто один виступив, ну, менше така бурхлива реакція, інший виступив, більш бурхлива реакція. І тому я думаю, що після цього фестивалю, коли ще буде надруковані твори у первоцвіті, то я думаю, що дехто просто взяв такий старт до подальшої творчості.
Ну, ви вже трошки згадували, географічно як представлені учасники фестивалю?
До фестивалю долучилися поети з Чернігова, з Чернігівської області. Це і Киїнської громади, Бобровицької, Корюківської, Прилуцької, Ніжинської, Менської, Коропської, Бахмацької, Ічнянської, Новгород-Сіверської. На зв'язку були місто Херсон, було закордоння, Угорщина, Німеччина, Польща, Австралія, США, Бельгія. Тобто географія дуже так широка.
Дуже величенький такий список.
Широка, так. Фестиваль відбувся у рамках обласної програми сприяння функціонування української мови як державної Чернігівської області на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять восьмий рік за підтримки Департаменту культури і туризму, національності та релігії, який і виступив одним з організаторів. Крім того, організатором виступає наша обласна універсальна наукова бібліотека. Багаторічним співорганізатором є редакція журналу «Літературний Чернігів», головний редактор її Михайло Ткач, голова Чернігівської обласного осередку Всеукраїнської творчої спілки «Конгрес літераторів України» Олена Мамчич. І цього року долучилася до нас іще почесна голова спілки жінок Чернігівщини Ірина Дорожкіна. Цього року у нас узяв участь в організації і в колегії офіцер О К «Північ» Вадим Мисник. Ми зробили таку організацію і провели цей, цей захід. І окрім читання віршів, у нас ще була концертна програма традиційно. На жаль, в цьому році ми не так, не так широко робили цю концертну програму, зрозуміло, тому що війна і, звісно, що не до веселощів нікому, але тим не менше патріотичні вірші читалися і, звісно, співали наші учасники концертної програми. Хотілося подякувати людям, які допомагали нам проводити цей фестиваль. Це давній друг, якщо можна сказати так, Сергій Гончаренко. Він нас дуже часто бере участь у роботі бібліотеки, він нас проводить, допомагає проводити різні заходи. Він у нас і ведучий, він у нас і виконавець пісень, і організатор. Також театр пісні «Забава», Світлана Вертебна і Поліна Гетляр, і учасники фестивалю Ігор Меліхов. Він нас читав вірші і виконував свої пісні.
Журі працювало і визначило переможців фестивалю. Хто це?
Це не журі, це просто, ну, як на мене, це професійна колегія, яка знається на поезії, і тому ми відбираємо більше, як на мене, то ми не судимо людей, хто краще, хто гірше. Це та поезія, яка більше припала до душі. Більше припала до душі нашим глядачам, тому що я вже згадувала про те, що ми оцінюємо саме за реакцією залу. От залу сподобалося, сподобалося нам якраз цей автор з цими, цією поезією. Оці люди і війдуть до наступного первоцвіту. Зараз я не можу вам назвати список, тому що ми його ще розглядаємо. Складно із ста учасників вибрати десь близько двадцяти-тридцяти, десь в цих рамках, бо двадцять-тридцять учасників, які ми друкуємо кожному первоцвіті.
Тобто вірші лауреатів фестивалю будуть надруковані у, у альманасі «Первоцвіт».
Так.
А що це взагалі за видання, як воно з'явилося?
Воно з'явилося відразу вірніше, спільно з самим фестивалем. Тобто задумка була така, що людина не просто виступила п'ять хвилин на нашій сцені бібліотеки, але вона іще і буде її творчість надрукована у цьому альманасі. Тобто з самого початку ми відбирали творчість учасників, яку друкували у цьому альманасі. Редакція журналу «Літературний Чернігів», головний редактор її Михайло Ткач. Ми давно вже з Михайлом Михайловичем працюємо і хочу сказати про те, що назву «Первоцвіт» – це саме його ідея назвати так цей альманах «Первоцвіт». Ми дуже довго вибирали, як його назвати, цей, цей альманах, і дійшли висновку, що «Первоцвіт» – це буде якраз такий символ весни, тому що перший фестиваль у нас був приурочений до дня народження Ліни Костенко, він в березні проводився, і символ того, що люди, які, можливо, вперше хочуть показати свою поезію. Тому у нас і існує, у мене в руках тут п'ятий випуск альманаху, який ми вручали на фестивалі, а наступний буде вже шостий первоцвіт учасників шостого фестивалю.
Ну і як самі учасники відгукуються про цьогорічний фестиваль «Дотиком душі»?
Як на мене, то сподобалося, якщо не всім, то більшості. Про це вони пишуть у соцмережах. Ми відслідковуємо сторінки Facebook. На нашій сторінці було повідомлення про цей фестиваль і оголошення, потім про те, як пройшов цей фестиваль. Але учасники, вони теж свої емоції і свої відгуки розміщують на своїх сторінках, діляться. І є такі, які досить тепло згадують і ці дні, які провели з нами. Я можу зачитати деяких з них. Наприклад, Валентина Григоренко, вона пише так: «Дякуємо бібліотеці за організацію чудового свята і одночасно Майдану думок».
Будь ласка.
Ірина Гренде дякує від щирого серця за надану можливість поділитися з вами своєю поезією, своїм словом і переживанням. І всі, звісно, що бажають миру, добра, перемоги нашій ненці Україні. Наприклад, Юлія Михайлівна, Цемринська публічна бібліотека, пише так: «Неймовірно емоційний захід. Спасибі всім організаторам та учасникам за любов до поезії». Ніна Горбань, це бібліотекар Прилуцької міської бібліотеки, пише про те, що вона була на заході вперше, але найперше, що прийшло на думку, як люди скучили за спілкуванням. Шкода, що мені випало їхати одній з Прилук. Незручності з транспортом не дали можливості приїхати іще деяким прилуцьким поетам, та все попереду. Емоції най-най. Поетичне слово таке рідне, бо ж всесвіт різнокольоровий. І ну і далі в такому дусі теж я можу зачитувати дуже багато таких відгуків саме про, про цей наш фестиваль.
Угу. Тобто можна сказати, що така платформа творча для спілкування творчого, вона і зараз потрібна в умовах воєнного стану.
Вона зараз найгостріше потрібна. Тобто от якраз ці дні, коли люди скучили вже за спілкуванням, ви знаєте, що два роки поспіль у нас був локдаун, люди не могли збиратися, минулого року воєнні дії, і тому людям необхідно отакі платформи, необхідно такі майданчики, де вони змогли б зібратися, де вони могли подивитися один одному в очі, обійнятися, сфотографуватися. І якраз, я думаю, що люди чекали такого свята. Ну, якби не чекали, я думаю, що більше ста учасників до нас би просто не записалися.
Ну і залишилося залагодити формальності Надрукувати новий альманах «Первоцвіт». І тоді що, наступний сьомий фестиваль поетичний?
Ну, сподіваємося, що буде сьомий фестиваль, і тоді на сьомому фестивалі буде вручений цей альманах попереднього фестивалю. Це йде в нас вже як традиційно. На наступному фестивалі вручаються святково, вручаються ці альманахи. Тобто всі, хто любить поезію, хто щось віршує, вони мають змогу показати свою творчість.
Насамкінець кілька цитат від українських поетів та письменників про поезію. Поезія – це свобода серця, вважає Іван Світличний. Поезія – це життя мови, каже Сергій Жадан. Поезія – це спосіб існування, переконаний Юрій Андрухович. Бачите, наскільки вагоме і багатогранне поетичне слово, тож можна сказати, що і Чернігівський поетичний фестиваль «Дотиком душі» став не просто майданчиком для спілкування творчих людей Чернігово-Сіверського краю, а й справжнім святом поезії, про що нам розповіла директорка Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки Інна Аліференко. Дякуємо вам за участь у передачі, а слухачам за увагу.
Українське радіо Чернігівська хвиля. Ніжин дев'яносто два і два еф ем. Налаштуйся на рідне.